Що ви мене штовхали дверима?
Не лізли в машину. Як ви штовхали.
А бачиш, я штовхала. А чого ж ви тоді лізли туди?
На мене навалювалися і не давали мені кроку ступити.
Розумієте?
Куди? А чого я маю свій автомобіль вам давати крок ступати?
Винесу вас всіх, отвечаю.
Послухайте, заспокойтесь уже, я вас прошу.
Ти мене зрозумів тепер? Вместе з Аваковим.
Яка причина того?
Добре, нема питань.
Підкидати щось треба було в машину?
Причина
Йому можеш мені
Яка?
зупинки я пояснила вже.
лично показати.
Ну, зупинили,
Хай
Покажемо відео.
вийшли.
Винесу
Вашому чоловікові чи батькові, я не
Чого ви в машину?
вместе, да.
Покажемо відео.
знаю, хто він.
Чого ви в машину лізли?
Ви відео покажемо і йому, якщо потрібно буде.
Гарантію даю. Ладно. І от людина стороння, яка бачила, хто їхав за рулем, так? Я чую розмову.
Тарас,
Я не в нетверезому стані зараз.
Знімай відео, от тобі тверезо.
проведи, будь ласка, тверезий огляд.
Хто не в тверезому стані? Мужчина, а що я не маю права випити?
І від самого початку знімав на
Але я маю право.
Ще раз говорю, ви зараз
телефон.
Він знімав на телефон, хто був за рулем, він все бачив.
Добре? Ми теж знімали на відео фотофіксація, тобто на камеру.
Ну. Мене не цікавить ваша фіксація.
Ну і все, ну.
Зрозуміло, я знаю вашу фіксацію.
Ну, будь ласка, що, ну то все.
Хорошо? Все, і вам про це відомо краще, ніж мені, про вашу фіксацію.
Аж три.
Має такі заборонені предмети біля себе. Згідно статті 34 закону про національну поліцію, ми маємо право провести перевірку вас поверхнево.
Де другий?
Чи що?
Чи біля вас немає яких...
З чим зв'язано, я питаю?
Ви є особа, яка вчинила на даний момент правопорушення, а саме,
Хто
Я особисто.
керуючи автомобілем.
робить висновок про вчинення правопорушення?
Значить так, я з вами взагалі не
Шановні, суд
Вам
Та ви не
спілкуюся.
тільки має право.
відійдіть,
Я з вами
Так,
є
взагалі не спілкуюся.
пані, водій є.
водій є, яка мене везла.
Добре, що він власник
Водій.
Вот водій.
автомобіля.
Все, тихше. Тільки не кричіть.
Пані, а ви хто?
Я дружина.
Чия?
Його.
Пане, будь ласка,
І що ви це
Будь ласка, відійдіть в сторону.
Стійте збоку, спостерігайте.
пристали до мого чоловіка?
Ми не
підійдіть до мене.
У
пристаємо до нього.
Для чого ж ваше...
нас є підстави вважати, що він в стані сп'яніння керував транспортним засобом. Ми зараз це хочемо перевірити.
Керувала вот. А, у вас
Яким
Чи він в стані
є.
чином?
сп'яніння, чи ні.
Яким чином ви можете це перевірити?
Або на місці за допомогою приладу Драгера, або медзаклад.
Шановний, послухайте, ви навіть не були на місці. Ви приїхали сюди.
Я привіз
Яке
Ви зараз де несете
прилад
маєте право
службу?
Драгер і приїхав
пред'являти
Ви
Будь ласка,
надати
таке?
де несете
допомогу
заспокойтеся.
службу зараз?
екіпажу.
Ви де несете службу?
Ви були тут?
Не
Ви були, що ви
Заспокойтесь, будь ласка, не піднімайте
кричіть на мене,
що?
голос.
шановна, не кричіть, будь ласка.
От є водій і лишіть мого чоловіка, пішли.
Не піднімайте голос, будь ласка.
Це що ви собі придумали, що це водій, це не
Як це пішли?
Отак, мовчки як.
означає, що це водій.
Не кричіть, будь ласка, на мене.
А що я маю вам тут що?
Не кричіть, будь
Шановний,
Я хочу і кричу.
ласка, попросив культурно.
А я не хочу, бо ви мене вже
Культурно спілкуємося. Зараз люди...
ви погоджуєтесь протягом стан сп'яніння?
замахали тут і моїх дітей. Так що відійдіть.
Та я не їхав за кермом. Чи я можу прийти, але я й не вживав, але я й не їхав за кермом.
Ми пояснюємо, яка ситуація.
Ну.
Ми складаємо адмінматеріали, а в суд, виходячи з наших
Ви складаєте, що на мене?
Ви можете що хочете сказати.
доказів, так на вас.
За що?
За те, що ви керували транспортним засобом,
Те, що
Ви були тут?
Доказ.
Ви були тут?
ми були.
Прізвище.
Міша, пішли, то мій
не кричіть, будь ласка.
Вот свідок є.
Ми були тут.
чоловік, і я пішла. Він взагалі в автомобілі не був.
Ви можете йти,
Що далі?
Як не був?
чоловік залишається.
Що далі є?
Не був він зі мною пиво пив.
Що далі?
Відійдіть, будь ласка.
Вони разом сиділи і пили тут, ви мене не пхайте.
А чому ви його толкаєте? Що за кіпіш, я не понял.
Міша,
Пане водій, ви вживали сьогодні алкоголь?
Я не водій.
Він не водій.
Я не водій.
Я це вже почула.
Я громадянин.
Я це вже почула.
А чого ви звертаєтесь до нього, пане водій? На відео пише своє.
Тому що я попросила його
Ми разом сиділи,
Вдома
сказати.
пиво із хлопцями пили.
будеш відео ти дивитися, поняла?
Ви були тут?
Скажіть, пробийте, будь ласка,
Так, я був тут, я зупиняв
Не
автомобіль по базі.
транспортний засіб.
було вас, не розказуйте.
Ми зупинили транспортний засіб, ви були за кермом безпосередньо.
Шановний, якби я був за кермом, то я би тобі сказав, що я був за кермом.
Алло.
Що ви його відгорожуєте? Ми разом сиділи, я вас не штовхаю.
Пані, не штовхайте мене.
АА.
Ще раз вас попереджаю.
00
Це
32.
правопорушення. Будь ласка, 2 метри відійдіть, будь ласка, від мене.
ОТ.
Що він має відходити?
ОТ. Ольга Тарас.
У нас є законна підстава.
Мій товариш, мій товариш.
Це ж добре, добре, добре.
Ви з ним пиво пили.
Значить, ми зараз спілкуємося безпосередньо з вами. От і все.
Що він має відходити?
Він має підходити, тому що у нас є законна вимога, те, що він має право.
Дивіться, люди вже на вас дивляться, і люди вже...
І на вас також дивляться, на вас безпосередньо дивляться.
Та що на мене дивиться?
Забирайте цього чоловіка в міськвідділок для встановлення його особи.
Чого курва?
Ви пив, блядь, з ним пиво.
Свідомо, що вона шукала.
Ви будете проходити? Я не був тут.
А що ви?
Я привіз прилад Драгер і приїхав надати допомогу екіпажу.
От людина, яка їхала за кермом.
Та.
Любов Іванівна, от вона є.
Та.
Що ще
2 метри.
Ви погоджуєтесь пройти огляд?
Я з ним пив пиво, я, блядь, не знаю.
А що він має?
Тарас, маєш блокнот?
Ні, я не матюкаюсь.
Ви не їхали за кермом.
Да, ми не їхали.
Інспектора бачили, в тому числі є відео, що їхали.
Так це їхні питання, що вони бачать.
Ви відмовляєтесь проходити огляд?
Так, так.
А це їхні
Ми
Пред'явіть, будь ласка, ваші
питання.
сиділи в кафе.
документи.
Я не можу з собою
Мабуть, він не пред'являє посвідчення водія взагалі, тут відмовляється.
У мене немає бажання, у мене є
А є фотографія, можливо, хоч паспорт
А чим я перешкоджаю?
Тим, що ви
свій,
На мене?
шумите, така розмову і заважаєте мені спілкуватися з водієм.
а нічого немає, більше він не проходить по базі, можливо, по прізвищу зробити.
Ми разом їхали в автомобілі і
Він не водій. Ще раз повторюю.
Що місце? Я машину закрив.
Ну.
Розберемося. Ми складемо
Тарас,
Ви не розберетесь.
адмінматеріали відповідні, а суд розбереться, чи це
Ви не
от
водій, чи не
розберетесь.
ще є чоловік, який ми разом сиділи в кафе.
я запишу його дані.
Що далі?
В машині.
От ми разом тут дворі сиділи.
Ільницький Олександр, так. Зараз, зараз. Ех, опора. Зараз, зараз, хвилинку. Думаю, що там. Та вони тут всі п'яні. Та кермував автомобілем, вискочили, помінялися, але це було зафіксовано все. Добре, ще раз прізвище, ім'я по батькові, вже записую. Угу. А далі?
Число. Скажіть мені число, місяць народження є?
Іра, тобі є відео, що видно, що він керував?
Тарас.
Відключив. Тараса немає, у нього камера була не включена.
Та як? Він з червоною знімав тут, я добре бачила.
Та?
З червоним маячком, так.
Все.
Відключати її?
Відключай.
Він знімав її тут в машині, ми вийшли, і він з тою камерою підійшов. Я бачила, що вона горіла червоним.
Я зрозумів, добре.
Алло. Угу. 83-й рік? Угу, це не він. За кермом був, той старший. А де проживає? Угу. Дніпровський. Добре, добре, дякую. Леонід, а де він?
Ми зараз. Вон, з Тарасом. Давайте свідки сюди.
Дивись.
Та йому.